Ліна Костенко. Маруся Чурай. Уривок 6. А хто із нас, як кажуть, без гріха? Це як у пісні. Ой, у полі три криниченьки, любив козак три дівчиноньки, білявую та чорнявую, ще й рудую препоганою. І було йому дуже сутужно. Рудої, правда, не було. Була чорнява та білява. Смалив до двох, той попалив халяви. А тра було.